Підвищення, яке сколихнуло мережу.
Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи.
Аби не віддавати українську землю, він пішов її захищати. І, вочевидь, так успішно, що з солдата став комбатом. Екснардепа Олега Ляшка призначили командиром батальйону безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Спочатку про це повідомив ветеран та активіст Олег Симороз. Він зазначив, що Ляшко долучився до лав Зе Ес У у квітні дві тисячі двадцять другого року у званні солдат. Але за два роки у нього було вже шість підвищень. У сухопутних військах пояснили, що призначення екс-нардепа лейтенанта Олега Ляшка на посаду командира батальйону безпілотних систем шістдесят третьої бригади пов'язане з його успіхами в цій царині. Наголошується, що за даними, отриманими від шістдесят третьої окремої механізованої бригади, Ляшко за два роки служби в цій бригаді зарекомендував себе найліпшим чином.
Лейтенант Ляшко Олег Валерійович за два роки служби в цій бригаді зарекомендував себе наступним чином. Щодо безпілотних систем, він одразу почав глибоко вникати в їхню суть та їх роль на полі бою, розуміючи їхню важливість. Під час його перебування на посадах, пов'язаних із безпілотними системами, була організована робота із відбиття значної кількості механізованих штурмів. Знищено сотні одиниць техніки та живої сили противника. У вересні батальйон безпілотних систем шістдесят третьої М Б Р увійшов в топ десять підрозділів за ефективністю серед підрозділів та з'єднань Збройних сил України щодо ураження живої сили, військової техніки та інших засобів противника з використанням безпілотних систем.
Але такому професійному зростанню чимало людей здивувались. Ось, зокрема, голова служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому-десятих роках генерал армії України Микола Маломуж зазначив, що для призначення командиром батальйону лейтенант Олег Ляшко повинен був пройти професійний шлях військового.
В першу чергу, це дійсно той насторожуючий факт, що е, для підняття командира батальйону повинен пройти, якщо лейтенант, командир взводу, замкомандир роти, командир роти, відповідно, е, замначальника штабу батальйону, начальник штабу батальйону, замкомандира батальйону, а тоді тільки командир батальйону. Тобто ми перерахували вже сім посад. Я так розумію, що він п'ять перестрибнув, тому в даній ситуації це виникло питання і е, громадськості, і військових. Ну і ще ось інформація про те, що він лобує питання. Могло б тут якраз реальні впливи. Я ще раз підкреслюю, я за те, щоб був професійний військовий високого класу з відповідним досвідом, відповідно набутим під час е, воєнної служби і особливо бойових операцій. І саме головне, що він пройшов ці ланки поетапно і з конкретними результатами. І не тільки лейтенант на е, посада е, командира батальйону підполковника. Тому в даний момент стрибати зразу це, як правило, нелогічно військових.
Оце повинен бути і старший лейтенант, капітан пройти. От, а тоді може бути майор, який призначений на посаду, наприклад, командира батальйону підполковника з метою росту на чергове звання, або підполковник, який вже виріс і може очолити батальйон.
Нагадаю, Олег Ляшко наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року заявив, що вступає у лави Зе Ес У.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
З тих пір Олег Ляшко часто публікував фото нібито з передової, але наскільки сумлінно він там виконував свої завдання – під питанням. Журналістка Яніна Соколова раніше розповіла, що спілкувалась з військовими бригади, де служить Ляшко.
Також стверджують, що замість виконання своїх обов'язків Олег Ляшко втручається в застосування безпілотників, примушує повторно атакувати підбиту техніку для того, аби записати картинку. Картинку, аби потім поширити в соціальних мережах. Щодо компетенції Олега Ляшка і його стосунків із безпілотниками, я чула, ну, фактично гвалт з боку військових, які вже не перший рік на війні. Військові обурені некомпетенцією і бажанням Олега Ляшка підняти в день Б П Л А під назвою «Баба Яга», хоча це нічний дрон, для атаки танка, що гарантовано призвело би до втрати цього дороговартісного дрона.
Більше того, неодноразово з'являлась інформація, начебто Ляшко воює не сам, його навіть на фронті захищає охоронець. До слова, вони разом потрапили у скандал уже під час повномасштабного вторгнення. У соцмережах з'явилось відео, як Ляшко разом зі своїм охоронцем співає в караоке російські пісні.
Дівчатка, дівчаточка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень.
Сам охоронець теж скандальна особистість. Українська снайперка Євгенія Емеральд розповіла, що її уже колишній чоловік неодноразово погрожував їй і нібито отримував зарплатню, як на фронті, але при цьому відсиджувався у Києві.
Крім свідчень про домашнє насильство, військова розповіла, що її чоловік, діючий військовослужбовець, жив майже весь час з нею у Києві, а не на передовій, та наказував зберігати це все в таємниці.
І при цьому отримував бойові у вигляді ста тисяч гривень. На підтвердження своїх слів жінка показала фото з того періоду, де видно, що особистий охоронець Олега Ляшка майже постійно перебував у столиці.
Ми весь час жили разом, тобто він, виходить, їздив до Харкова раз на тиждень на декілька днів, а потім повертався додому і весь час знаходився в Києві. Мені було заборонено про це казати, звісно ж, потім мені погрожували цим. Але в мене є дуже багато відео, фотоматеріалів, продатованих на телефоні, що є свідченням того, що людина дійсно перебувала весь час в Києві, незважаючи на те, що вона отримує найвищу зарплатню З С У, наче з нуля не вилазить. Також є багато свідків, які бачили цю людину постійно в Києві. Наші сусіди в Ж К, в якому ми проживали, також в Ж К є відеоспостереження скрізь. Тобто це дуже просто подивитися, навіть просто поспілкуватися з сусідами.
Нагадаю, лідер радикальної партії нардеп п'ятого-восьмого скликань Олег Ляшко в минулому неодноразово опинявся у центрі уваги через різкі висловлювання, скандальну поведінку та бійки у Раді. За час своєї роботи в парламенті Олег Ляшко здобув репутацію одіозного політика.
Ти запустив сюди російську електроенергію. Так чи ні?
Чи охоронець?
Я питаю, ти запустив російську електроенергію сюди? Запустив?
Без охоронця страшно?
Ти російську енергетику запустив сюди?
Без охоронця страшно?
За що? Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку. Ви гірше Януковича, скотиняки!